Доброго вечора, усім вітання зі Львова, з арени Львів, де сьогодні місцевий Рух прийматиме Кривбас. Це 27-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинок другий у рамках цього туру. Карпати виграли, а Кривбас – це та команда, яка зараз бореться за єврокубки.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
І не грав проти Чорноморця Ростислав, ну а сьогодні він на футбольному полі. Грає на позиції лівого захисника. На цій позиції грав Віталій Роман в Одесі. Кривбас атакує. Подача з правого флангу. Боротьба. І тут Герета виходить. М'яч іде. Ну, чи на кутовий? Так, на кутовий. З лівого флангу будуть подавати зараз криворіжці. Отже, є подача, є удар по воротах, і далі продовжується намагання забити. Ну, цей удар в нікуди. Там Даніель Соса перед тим розрядив обстановку. Не забувають у цьому епізоді львів'яни, але момент дійсно дуже хороший. Дивимося ми за подачу від Карабіна. І там Соса начебто м'яч вибив от в цьому епізоді після, до речі, спроби Холода забити. Але не прям далеко. Едсона Джума, до речі, тренувався на тижні з основною командою. Можна було побачити угандійського легіонера на фото з цих тренувань у соцмережах Руха. Футболіст, який, власне, з Уганди і прийшов. Але ну, поки він і ушкодження мав, поки ще не грає. Але Рух і без нього атакує. Зараз може забивати. Карабін у стійку влучає! Найкращий момент поки у нашому матчі на дві команди мав Ярослав Карабін, але не забив восьмий номер Руха. І далі Іван Дібанго просто з усієї сили м'яч виносить. Шикарна нагода була у львів'ян, аби відкрити рахунок у поєдинку. Далі Карабін не проходить Дібанго, йде м'яч на аут. Кидає він, Соса м'яч приймає. Соса повертає хорватові м'яч. Юрчець назад на Іліча. Іліч ще назад пасує. Тримають м'яч футболісти Кривбаса. Ну, пас зараз не пройшов від Романчука. І контратака може бути в Руха. Ми вже бачили, наскільки це небезпечно. І тут є передача зараз на Фала з боку Пастуха. Фал. Далі пас виконує. Удар Карабіна і знову стійка! Ярослав Карабін! Ярослав Карабін! У друге поспіль у ту саму стійку влучає!
Як же не щастить зараз Руху, як же не щастить Ярославу Карабіну. Я вже чесно бачив той м'яч у воротах. Так тут Рябов не доторкнувся до м'яча. Жодним чином ніяк не відображає ходу подій, але його все одно озвучують як явище, що не забуваєш ти, заб'ють тобі. Чи буде таке у нашому поєдинку? Тут Карабін! І знову не забиває Ярослав Карабін! Третій! Третій шанс уже мав восьмий номер Руха. Буквально за кілька хвилин. Цього разу не в стійку. Він влучив, але забив, Віталій Пономарьов знову посміхається. Третя поспіль шикарна нагода у Ярослава Карабіна. Так, можливо, ця є найскромнішою з усіх. Бабакар Фал. Шикарна подача від замбійця, від гамбійця, даруйте. В різних клубах грав і ті ж Карпати тренував не так давно. Волинь тренував теж його батько. Зараз намагається Тлумак м'яч ще забрати. Ндомбазі проходить, Ндомбазі з м'ячем залишається. Ндомбазі прокинує поміж ніг. Зараз Пастуху пробиває французи. М'яч у руках опиняється у Юрія Володимира Герети. Для того, щоб провести п'яту. Виносить м'яч Ростислав Лях. Зараз м'яч футболісти Кривбаса, саме Романчук таки віддає суперникам. Ну, звичайно, так вийшло. Тут Фал грає на Карабіна. Ну що, Ярослав Карабін! Ви все бачили. Ну, це не 100% момент, це не такі моменти, які були в Ярослава у першому таймі. Не забуває Ярослав Карабін. Чесно кажучи, ну, навіть щиро хотілося би, щоб після такої кількості моментів він таки знайшов можливість забити. Карабін зараз виконує кутовий, подача і удар зараз від Фала. Ой, ще воріт пробиває Бабукар. Цього разу вже у зворотньому порядку грала ця зв'язка, але голом ситуація не завершилася у цьому епізоді. Кидання з бокової для Кривбаса. І буде зараз, ну, власне, вже виконали аут криворіжця Олександр Романчук із м'ячем виконує він передачу на Юрія Вакулка. Вакулка виконує закидання уперед, там боротьба. Горін грає головою, м'яч відскакує до Соси. Соса грає на Задираку. Задирака на Луньова. Луньова повертає м'яч Задираці. Той подає. Удар Соси! Порятунок від Герети! Супер шанс для Кривбаса. Даніель Соса мав свою нагоду, але не забиває зараз. А дев'ятий номер криворізького клубу. Ще раз дивимося. Він тут м'яч виборов спочатку. Задирака на Луньова. Луньова повертає на Задираку, подає 94-й номер. Горін по м'ячу не влучає головою, влучає за Соса. І Герета цей удар парирує. Дуже класна гра від голкіпера Руха. Тут потрібно було йому увімкнутися в роботу. Він це зробив. І далі Підгурський м'яч виносив уже куди подалі.
Мав відбутися, і далі матч буде з Колосом у Кривбаса теж у Кривому Розі. А зараз момент у криворіжців, є удар! Максим Задирака не влучає у ворота на 79-й хвилині. Шикарна нагода була у команди Юрія Вернидуба, аби відкрити рахунок, але цього не стається. Не забуває Максим Задирака у цьому епізоді. Хороша атака, класні тут дії були зроблені. Домбазі пропускає. Там Соса просив на себе передачу. От тут цікавий момент. Хотів м'яч отримати до своїх ніг Соса. Ну, можливо, якраз прямо зараз ми почуємо фінальний свисток пана Копієвського. Вводитиме цей м'яч у гру голкіпер Руха. Ну, не водитиме. Якщо і вів, то <laughs> далі вже гри у нас не було. 0-0. Саме з таким рахунком завершується поєдинок між Рухом і Кривбасом. Голів сьогодні ми не побачили. Голів сьогодні не було. Були моменти, справді, моменти обох команд. Ярослав Карабін, от якраз автор, ну, 3,5 моментів, скажімо так. Момент у другому таймі все ж таким гострим не назвеш. Ну, а моменти у першому таймі, особливо перші два, це супер нагода. Двічі у стійку влучив Ярослав Карабін.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.